Шановні, доброго дня! Вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Чотири дня назад я вам показував е, наглядний приклад підкормки томатів, розсади томатів азотними добривами, собственно говоря, карбамідом или е, мочевиною. Деякі користувачі просять, щоб я показав, що ж, як виходить, не вірять, що е, зміни можуть бути. Це один момент. І другий момент, <laughs> значить, що п'ятдесят грам на десять літрів води – це багато. Я тоді перед вами на камеру розтвор... розчиняв ці добрива і підкармлював. Як видно, от із цієї картинки результат е, задов... не то, що задовільний, а чудовий, тому що е, <laughs> помідора за ці чотири дня дуже змінилася. По-перше, стала ярко-зеленою, от, тобто вже азот е, подіяв на, на неї. По-друге, ви бачите, вже сплошний ковер, е, значить, е, тобто масово пішла е, в ріст, і листова маса наростає, і коренева маса наростає. Так що, от вам наглядний приклад е, дії е, азотних добрив. Ну, е, я можу вам показати, що примерно е, тоді я підкормлював, примерно вона була такого стану. От. Це от зараз я, ну, висаджую далі розсаду, примерно вона от такого стану. Ну, а от рядом та, та, що вже, як говориться, чотири дні назад була підживлена. От яка різниця. Значить, стебло стало товсте і упруге, коренева система е, заповнила вже весь е, стаканчик і навіть вже починає тут от закручуватися. От, ви бачите?
Якби вже була хороша погода, вже можна б її було висаджувати е, сміло в вже відкритий ґрунт. Тому що, ну, така розсада вже, в принципі, не перероща, і її вже можна висаджувати е, в відкритий ґрунт. Е, ну, у нас, звісно, стала жарка погода, а зараз е, по всій Україні е, різко помінялась погода, похолодало. Зараз у нас е, даже, ну, до заморозків, слава Богу, на, на півдні не доходить, а от е, в інших регіонах е, даже заморозки, а в Карпатах випав сніг. Так що <laughs> поки що з відкритим ґрунтом прийдеться е, висаджувати, по, почекати. Ну, а ефект е, от е, азотних добрив, ну, як кажуть, наяву видно. Так що, друзі, не сумнівайтеся. І по нормі п'ятдесят грам на десять літрів води це не так багато. Кажуть, що нема таких рекомендацій, ні один виробник не дає. Ну, він дає, наприклад, по другим, ну і по азотному на, на, на кущ дає від п'ятдесяти грам. Ну от растворіть, якщо растворіть п'ятдесят грам на десять літрів води, і це вам е, буде е, на кущ. Так що він е, не, не пошкодить ні кореневу систему, е, а тільки е, допоможе е, рослині взятися, піти активно в ріст. От, шановні, коротко ж, по проханню глядачів, <laughs> так скажемо, його каналу Ютуба, значить, я вам показав, який дієвий результат е, має підживлення розсади азотними добривами на начальних періодах е, росту. Е, Кого ж цікавить, от там є е, мій кана-, мій блог «Слабенька е, розсада помідори підживіть азотними добривами», можете підняти і порівняти. От е, тут і от через чотири дня. Буквально різниця колосальна. Ну що ж, на цьому закінчую своє включення. Бажаю всім мирного неба, хороших урожаїв і до скорих, до нових включень. До побачення.